Реформа децентралізації стартувала в Україні рік тому. Об'єднані територіальні громади отримують більше повноважень, більше коштів. І сьогодні ми подивимося на прикладі Омельницької громади, яка зважилася на експеримент на реформування однією з перших, як же ж людям вдалося реформуватися за цей рік.
Ми в районі самі перві об'єдналися. Це велика подяка нашій Олександрі Івановні Шереметєвій. Взяла такий вона тягар на свої плечі, села здорові, відстань між ними теж велика. Надіємося, що все буде саме-саме краще.
Україна зараз іде шляхом найбільшої реформи – це реформи децентралізації, це реформи, яку можна сміливо назвати головною реформою країни, це фінансова децентралізація. І першим кроком щодо її створення це стало прийняття змін до бюджетного та податкового кодексу, а також створення закону України про добровільне об'єднання територіальних громад.
За рік існування проросли, так сказати, перші паростки того, що ми об'єдналися і ми відчули, що таки громадою нам краще.
Для активу села найприємніше те, що ми сьогодні залучили в нашу громаду 12 мільйонів гривень. Ми можемо сьогодні реалізовувати проекти, які бажає душа. Ви ще побачите, і нашу лікарню вам покажуть. Вам, я думаю, що покажуть наш адмінбудинок. От ми з вами стоїмо і бачимо перед нами клуб, який сьогодні виконується утеплення.
Полтавська область успішно долучилася до цього процесу, і вже у 2015 році було схвалено перспективний план створення територіальних громад Полтавської області, яким передбачалося створення 60 об'єднаних територіальних громад. Наразі у нас є 14 об'єднаних територіальних громад, але цей процес не завершено, цей процес триває.
Турбує дуже те, щоб не було політичної кон'юнктури, що зміниться влада і скаже: хе, ви уявляєте, скільки вложено енергії, скільки перебалакано з людьми, що хіба це можна отак буде на оце все? Це буде дуже боляче.
Омельницька громада – це приклад того, що об'єднання, децентралізація – це дуже вірний крок, тому що громада об'єднана має певні привілеї, має субвенції і має право на дуже гарний і такий стабільний розвиток.
Друга загроза. Я сьогодні повторюю скрізь, де ми не буваємо, де нас запрошують Високі посадовці наші державні, я кажу про те, шановні, давайте серйозно підійдемо до інвестиційних проєктів. Тільки не на словах, а серйозно. Беремо план території, визначаємо білі п'ятна, запрошуємо науковців, які можуть сказати, які тут підприємства можуть бути розміщені. Я, як не науковець, скажу, давайте тут ферму построїмо, чи, наприклад, парфюмерну фабрику. А мені скажуть, та вибачте, або молокозавод. А де ж треба, щоб була ж сировина, правда? А потім треба ж подивитися, при такому ринку ти вже парфум, чи нужні додаткові парфуми, чи буде збут. Понімаєте, коли ми приїхали в Польщу і нас там прийняли як, будемо казати, як майбутніх інвесторів, і нам у Познані показували проєкт. Знаєте, отак наводять мультимедійні дошка, світиться і показують. Ось земельна ділянка 4,2 гектара. Підведена електроенергія. Уже ж Полтаваобленерго не буде туди лізти, правда? Підведений газ, уже ж Кременчук газ не буде лізти туди. Зроблена дорога, водовідведення. І науковці сказали, що тут може бути розміщена оця фабрика, але на попит її продукції сировина є, збут тільки на 57%. Ось такий завод, сировина там на 38% забезпечення, але збут, попит сумасшедший. Розумієте, 4 об'єкта, коли вона показала нам, і 2 ділянки, ми зрозуміли, наскільки серйозно такий підхід. Де взяти кошти, щоб ми могли розробити? Во-первых, треба, щоб землю віддали нам, щоб ми могли зробити ж схему планування території, побачити ці білі п'ятна. Кому ж ще Держгеокадастр землю не роздав, правда? Побачили, побачили. А тоді ж дайте нам із державної субвенції коштів, щоб ми ж могли запросити науковців. І дайте ж дозвіл нам зробити проєкт, щоб ми зробили туди дорогу, підвели туди газ, воду, електроенергію і все остальне. Я просто, розумієте, коли побачила такий підхід, і я ж розумію, 3 годи пройде держава, нас конче годувати. Скаже, ви ж за ці годи повинні були подумати. Так от я з першого году, як вона нам дає оцю дотацію, кричу, давайте, давайте зробимо таке, щоб ми ж могли показати людям, що для нас головне, щоб у людей же благополуччя виросло.
Завдяки керівництву, завдяки Шереметьєвій Олександрі Іванівні, яка як такий вмілий, такий справжній капітан повела свою громаду до тих берегів, де йде процвітання. Зараз ви бачите, в селі все відбудовується. Тобто громада відбудовується постійно. Оксана Івановна рекордсмен по кількості програм, які прийняті. Вона особисто їздить в Київ, особисто добивається затвердження своїх програм. Вона піклується про кожну людину своєї громади. І ви знаєте, вона дійсно зна всіх, як кого зовуть. Всіх. Я В перші часи, ну, я не вірив, що таку кількість людей можна запам'ятати, і не тільки прізвище, а ім'я і по батькові. Тобто вона їм як мати.
На мене саме найболючіше було, коли одна із депутат, голова Ради ветеранів Рокитнянської внутрішньої територіальної громади каже: Олександра Івановна, ми людям обіцяли, що і рацовські дії будуть виконуватися у внутрішніх територіальних громадах. Ну, по ЗАГСу, як ми кажемо по-простому. Але на сьогодні вони не виконуються. Виконує секретар сільської ради об'єднаної громади. Я кажу, ми звернулися до Міністерства юстиції, чи не можна дозволити старостам виконувати і ці дії. На жаль, нам відмовили, сказали, що чинним законодавством на сьогодні це не визначено. То для мене це боляче, бо вроді ж люди надіялися, що ми зможемо все, але є такі перепони законотворчі, ну, на яких треба набратися терпіння, щоб всі наші плани збулися.
Субвенція для розвитку інфраструктури об'єднаних громад, власне, це та можливість самим громадам вибрати, які вони саме проекти бажають бачити. Чи можливо це створити ЦНАПи, чи можливо це побудувати водогін, чи можливо придбати якусь комунальну техніку. Навіть у нас були об'єднані громади, які будували навіть зупинки, яких не було там по 15, по 20 років, взагалі не було в цих громадах. Тобто за нашими підрахунками, от в Полтавській області зараз субвенцію надано в сумі близько 57 мільйонів.
У нас проходить траса Полтава-Олександрія, бурна дуже траса. І нам громада виділила кошти на освітлення села. Ми дуже довольні цьому проекту, що ми виграли тендер. І тепер у нас село буде повністю освітлення. Ну, це буде дуже зручно для наших громадян. Ми, звісно, дуже довольні те, що ми з'єдналися. Таких проєктів буде не один, проєктів буде багато. Ми будемо з громадою рішати, що нам для нашого села потрібно.
Зараз ми з вами знаходимося у приміщенні. Це раніше був житловий будинок. Ми пройшли дуже довгу процедуру, взявши його на баланс. І наразі ми проводимо тут ремонтні роботи. І цей будинок у нас передбачений для адміністративно-побутового обслуговування населення. Тут ми плануємо зробити кімнатку для прийому медичних працівника наших жителів, також для соціальних працівників, які будуть приймати також наших пенсіонерів, і для прийому самими працівниками сільської ради, щоб наші люди не їхали у сусіднє село, а тут на місці ми змогли їх прийняти.
Також на території є земельна ділянка, де ми плануємо посадити сад, поставити лавочки для того, щоб наші люди змогли відпочивати, бо їм не вистачає спілкування. І є приміщення, де в планах є надалі, ми не будемо зупинятися на цьому, ми будемо писати проекти і втілювати життя для того, щоб ми ще зробили поряд є приміщення і бібліотеку. Ми сьогодні вже написали 6 проєктів, і ми втілюємо в життя 3 з них. Але на майбутнє зараз громада наша працює над проєктом, який, такою ідеєю хочу з вами поділитися. У нас є земельна ділянка, яку ми впорядкували, і ми пишемо проєкт для того, де було б добре відпочити нашим діткам з мамою. Ви знаєте, я так перескакую, я була в Польщі, і мені дуже сподобалася ідея «Тематичне село». І є така мрія, і ми над цим працюємо, щоб здійснити цю мрію, поставити таку тематичну хатинку, а можливо це буде альтанка. Поставити поряд майданчик дитячий для маленьких діток, для старших діток, можливо, якийсь спортивний комплекс. Є така мрія посадити багато квітів по селу. У нас також є парк Калачевському, над яким ми працюємо, проєкт також пишемо по його облаштуванню. Тут піде напрямок вже зелений туризм, де ми зможемо запросити гостей, показати їм нашу красу. Особливо це дуже гарно весною, коли цвіте бузок. Там його у нас дуже багато і різних видів. Тому ми працюємо над цими проектами і ми надіємося під ці проекти залучити кошти.
Коли ми тронули це питання приєднуватися селу Рокитного до Омельника, села Омельника, і створити Омельницьку об'єднану територіальну громаду, до нас звернулася Шереметьєва Олександра Іванівна, голова, приїжджала, зустрілася з педагогічним колективом. У нас багато питань в освітян було. А чи не вийде так, що наш навчальний заклад перейде або в дев'ятирічну школу, або ж закриється і в один навчальний заклад буде підвозитись? Ви знаєте, ми повірили цій жінці, яка є нашим лідером нашій Омельницькій об'єднаній громаді. І на сьогоднішній день ми не жалкуємо, педагогічний колектив і освіта, що ми приєдналися до села Омельника. На сьогоднішній день, щоб, якщо вам чесно сказати, за 8 місяців, що ми прожили в Омельницькій об'єднаній громаді, для нашого навчального закладу, за моїми листами проханнями до членів виконкому, до депутатського корпусу села Омельник, я звернувся 5 чи 6 листів. Всі ці листи прохання були затверджені і підтримані Шереметьєвою Олександрою Іванівною. Це, а саме нам виділили за 8 місяців 151 тисяча гривня. Я як директор навчального закладу, я таких коштів не буду казати, але я їх не бачив.
Територіальна громада розвивається, дітки народжуються, тож перспектива розвитку у школи є. А от стару будову громада вирішила використати під соціальні об'єкти.
Велика вдячність нашому голові Олександрі Івановні, що все-таки вона звертає тепер увагу на освіту, бо до недавнього часу чомусь так трошки було нам важкувато. А на сьогоднішній день і планується, не планується, вже документи готові, проектна документація на ремонт покрівлі нашої, повністю капітальний ремонт. Що це там, це така, якщо це зробиться, це, звісно, дуже плюс. І на ремонтні роботи ми ніколи не отримали. В цьому році і ремонт зробили на 1 вересня, і придбали нам посуд, і канцтовари, і виготовили технічну документацію. Садочок із 79-го року в нас не було документації. Виготовили технічну документацію і виготовили документи на землю, що це у садочку теж не було. І вогнегасники заправили, і медикаменти купили. Ну, це батьківські збори були в п'ятницю. Наскільки вже батьки сиділи, слухали мою доповідь, що я розказувала, наскільки все-таки нам легше.
Постало питання про об'єднання. Ми, звичайно, тривожилися, чи що це, що ми від цього знайдемо, що, так сказати, втратимо. Ну і, звичайно, прораховували. Ну, саме головне те, що діти у нас на території, оце, які відносяться до нашого дитячого садка, це П'ятихатки, Рокитне, Щербаки. Ну, якраз дитячий садок відповідає, якраз навантаження ми забезпечуємо потребу населення у дошкільних закладах, і в нас черги в дитячий садок немає.
Завдяки децентралізації, яка відбулася, за те, що ми об'єднали наші чотири громади, зробили одну велику громаду, ми залучили, ну, можна сказати, трішки державних коштів, які нам допомогли розширити свої можливості. Зараз ми будуємо, не будуємо, відновлюємо, робимо капітальний ремонт своїх соціальну сферу. Це ви можете побачити на прикладі, це наш ФАП, який дуже необхідний для людей, які дуже нуждаються в цьому ФАПі, щоб ми могли надавати якісні медичні послуги. Також ми розробили декілька проєктів, які кожна громада, яка об'єдналась в нашу об'єднану територіальну громаду, реалізовує декілька проєктів. В цьому році ж у нас це в Запсільській внутрішній територіальній громаді, це у нас ФАП, І зробили капітальний ремонт деяких приміщень нашого сільського клубу, щоб наша молодь і населення могло відпочивати.
Територія Омельницької об'єднаної громади межують між собою, але між селами значні відстані, і для того, щоб дістатися до цивілізації, мешканцям села потрібно об'їздити 35 кілометрів, а для життя, тим більше взимку, це доволі значна відстань.
Нам був подарок зроблений Біланівським ГЗК, керівництвом Біланівського ГЗК. Ми підвозимо, у нас є віддалені села від центру нашого села, деякі села знаходяться 5 кілометрів, друге село 3 кілометри, і ми змушені тих дітей, не змушені, а підвозимо тих дітей на навчання в школу і в дитячий садочок. У нас вода дуже забруднена з-за того, що неподалік знаходиться ставок-випарник Кременчуцького нафтопереробного заводу. Вода у нас привозна, вона привозиться зі свердловин, які качають в селі Омельник. Ми змушені 35 кілометрів в одну сторону їдуть наші 2-3 машини і кожен день розвозимо питну воду. Завдяки тому, що ми зараз розробили проєкт декілька років тому, і коштам Кременчуцького нафтопереробного заводу вони допомагають нам реалізувати цей водогон. І думаю, ми забезпечимо населення якісною питною водою.
Теперь мы видим преимущество финансирования с нашей громады и преимущества и недостатки, которые были, когда было финансирование с Полтавы, с Кременчуга. То есть все шло как через сито. Сейчас мы на сессии, я как депутат сельской громады, мы собрались, распределили. Эта часть денег пошла на садик, это пошла на больницу, это на школу. Мы поделили все не так, что каждый на себя натягивает, а все, что кому надо, и всем было дадено. Ну, вот нам получилось 2200, нам 2 миллиона 200 тысяч на амбулаторию, из них 900 тысяч на вот эти ремонтные работы.
Чим дорога ця амбулаторія? Дорога тим, що я проживаю в цьому селі. Це дуже для мене важливо, те, щоб із тих руїн, яких на сьогоднішній день ви вже не бачите, сьогодні це є кабінети, вже приміщення жилі і для обслуговування персоналу і людей. Я знаю, що мої діти, прийдучи сюди, коли воно все відкриється, це воно відкриється буквально там ще пару неділь, все відкриється, і вони будуть обслуговуватися саме в тих умовах, які повинні обслуговуватися люди в нашій країні.
В таких условиях должны работать медработники, и в таких условиях должны лечиться сельское население нашей Украины. Значит, сел у нас 16 сел и хуторов, 3 сельских совета, 3600 населения, это до объединения громады. Но сейчас у нас еще к нам, значит, присоединились Ракитная и Пятихатки, еще один сельсовет, и где-то больше 5000 населения сейчас.
Вот, ну, люди, я думаю, будут приятно удивлены, когда они после открытия амбулатории придут вот в это здание и увидят вот то, что было сделано. Хочу подчеркнуть, что сделано это не мной, это сделано при помощи и при непосредственном участии всех членов нашей громады.
Коли пішов напрямок об'єднання, ну, наша громада, ну, я вважаю, майже на 100% погодилася на це об'єднання. Поясню чому. Ну, перед цим у нас була громада, як ми кажемо, яка сиділа і ждала постійну дотацію з району, з області. На сьогоднішній день ми почали трохи працювати. Працювати і по напрямку, по нашій внутрішній Демидівській територіальній громаді. А саме, ну, от на сьогоднішній день у нас вже розпочинається реконструкція дошкільного навчального закладу «Веснянка». А саме, ми там хочемо переробити харчоблок, перемістити його ближче до садочка, щоб, по-перше, це було зручно для дітей, для обслуговування їх, по-друге, це для працівників і саме головне – це зекономлення електроенергії і енергоносіїв, які були задіяні для того, щоб обігріти якомога більше приміщення. Також на сьогоднішній день у нас з понеділка повинні розпочатися роботи біля нашого будинку, сільського будинку культури. Ми плануємо зробити реконструкцію нашої покрівлі, яка, ну, вже більше 20 років, це ще з 92-му році, як зробилося, більше ніхто нічого не робив на ній. Ми хочемо зробити їй капітальний ремонт, а точніше зробити реконструкцію. Взагалі на сьогоднішній день по громаді, ну, давайте так казати відверто, хто б що не казав, хто б що не думав і хто б що не робив, але ми бачимо, що зрушення є і зрушення будуть. Ми тільки існуємо рік, то я вважаю, що за рік, якщо дай Бог, що ми розпочнемо ті напрямки, з якими запланували по нашій внутрішній територіальній громаді, то я думаю, буде це дуже великий плюс. Попереду ще в нас дуже багато роботи.
Мені просто хочеться, щоб ми, бува, оцим не виховали в людей споживацького підходу до цих усіх послуг, яких надає об'єднана громада. Знаєте, от ви зобов'язані. Я своїм кажу, я вам нікому нічого не зобов'язана. Я зобов'язана бути вас менеджером. Я не нанімалась бути тут Богом у вас. Я прийшла до вас менеджером, я повинна організувати. Команда нормальна, працює, будьте добрі. Стає один і каже, вулицю треба зробити ремонт. Кажу, я не заперечую. Давайте разом зробимо проєкт. Давайте зробимо проєктну кошторисну документацію. Якщо це поточний ремонт, це буде тільки кошторис. Локальний на те, що ми зробимо ремонт вашої дороги. Але я особисто там лягати не буду. Бо якщо я ляжу і зроблю дорогу, ви завтра проїдете тракторами, ви завтра проїдете великоваговими машинами і все перетрущите. А якщо ви зробите, а я навіть дам команду проїхати великій машині, то ви мені розкажете, що не їсть тут, бо це ми зробили.
І от ми повинні отакий підхід у людей виховувати.
Омельницьке давнє село, козацьке село, вільнолюбні люди тут. І ми з посмішкою, з натхненням дивимось у завтрашній день.
Я тут вчуся, у мене тут дуже багато друзів, тут дуже весело, багато різних свят вони влаштовують.
Багато із різних сіл, коли об'єднали, вони всі стали села якось більше товаришувати, більше друзів. Всі їздять, наприклад, я з Демидівки, це ж також територіально об'єднана громада.
Я також з Демидівки.
І подруги до мене, я до подруг, села більш згуртувались, більш роззнайомились. Звісно, що якщо будемо більш згуртовані, то і жити буде легше.
У нас такі колоритні хлопці є, дивіться які.
Переваги є, але на даний момент просто поки відбуваються певні реформи, людям простим їх мало видно. І я думаю, що пройде час і люди відчують їх, коли село заживе заможніше, ніж зараз. І ви бачите, культура розвивається, вона й була в нас на високому рівні, а зараз іще краще, відбуваються ремонтні роботи. І думаємо, що і в освіті буде покращення. Тому думаємо, що буде все добре.
Сьогодні тут зібралися патріоти свого села. Ми бачимо свій Омельник в майбутньому міцним, процвітаючим, щоб в наших домівках був добробут. Ми трудимося для цього, ми стараємось для цього. В сьогоднішній день бажаємо нашим односельцям миру, здоров'я, благополуччя, злагоди і всього самого найкращого.
Наша мандрівка дала абсолютну впевненість. Об'єднання Омельницької територіальної громади вдалося. Села розбудовуються, люди святкують. І дуже цікаво буде повернутися сюди як мінімум через рік, а ще цікавіше через 10. У мирній, процвітаючій Україні.